З вами знову Rental Steel. Сьогодні ми розглянемо таке питання, як виготовлення самої звичайної труби. Ну, здавалося б, таке дуже просте питання, але, ну, скажімо так, без теорії тут не обійтися, і покажемо з практики, як це правильно робити. Дивіться, для того, щоб розрахувати трубу, яку, який нам треба розкрій нарізати на трубу, ми будемо використовувати формулу. Формула у нас буде дорівнювати наступним чином. Наш діаметр у даному випадку ми будемо робити сто двадцять п'яту трубу. Наш діаметр сто двадцять п'ять міліметрів. Ми його множимо на число пі, всі його знають, воно у нас дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Враховуємо сто двадцять п'ять, помножуємо на три чотирнадцять, отримуємо триста дев'яносто дві цілих п'ять десятих міліметра. Але нам трубу надо, потрібно буде якось з'єднати. Тому, враховуючи вже, виходячи з нашого досвіду, ми додаємо припуск на фальц. В даному випадку у нас буде по дванадцять міліметрів з кожної сторони. Тому ми до цієї суми цифри додаємо двадцять чотири міліметри і отримуємо чотириста шістнадцять міліметрів з половиною. Це буде оця у нас відстань. В даному випадку ми будемо виготовляти метрові труби, ну у нас так по замовленню вже склалося. Тому, знаючи розкрій, дивіться, можу трошечки забігти наперед. Бувають такі випадки, коли, наприклад, одну частину труби вам потрібно буде завузити, так, для, це для того, щоб одна труба війшла в іншу. Це можна зробити безліччю способів. Один із них — це просто коли ми, наприклад, у нас залишається ця сторона чотириста шістнадцять з половиною, і, наприклад, оцю сторону ми робимо меншою, ну, до прикладу, на сантиметр. І в такому випадку у нас труба буде трошечки під конус, ми викатаємо упірне наше кільце, і завдяки цьому нам не, не потрібно буде за допомогою зіговки завужувати край. Але в даному випадку ми виконаємо так, що ми будемо завужувати, щоб показати повністю всі процеси. Е, дивіться, це вже готова вирізана наша частина. Зараз єдине, що ми зробимо, це вже з власного досвіду, е, до, хтось пише, що цього робити не потрібно, ми надрізаємо кінчики. Кінчики ми надрізаємо для того, щоб у нас при змиканні не зіткнулися між собою чотири метали. Ну, далі ви побачите, чому так відбувається. Тепер переходимо з нашим підрізком, переходимо до наступного станка. Це у нас кромкогиб. Якщо ви слідкуєте за нами, ви вже знаєте, яку функцію він виконує. В даному випадку ми будемо робити замочки наші. От, грубо кажучи, у нас по шість міліметрів на кожну сторону завала. Ось приблизьте, будь ласка, сюди камеру, побачите зблизька, як це відбувається.
Наступну сторону ми робимо тільки трошки в іншому напрямку, щоб у нас зімкнулися дві частини. Тепер переходимо на наш трьохвалковий станочок, за допомогою якого ми придамо нашій трубі круглої форми. Якщо кому буде цікаво, я можу пізніше просто зробити огляд на цей станочок. Він працює наступним чином. Під кожну трубу, під кожний діаметр труби регулюється ось оцей ось наш вал-, валок. Тут є мітки, дивіться, якщо вам потрібно зробити більший діаметр, ми його трошки одвинемо туди. Якщо менший, ну сюди. Завдяки цьому ми без проблем прокатуємо нашу трубу. Також прошу звернути увагу, для того, щоб замкнути наш замок і нам було легше, краще в оце положення поставити нижній замок і ось так от з'єднати ці дві частини. Як ви бачите, на виході у нас замкнутий просто фальц. Тепер буде, треба його буде осадити. Я покажу, як ми зробимо його у нас за допомогою нашого, ну, нашого станочка. Також його можна забити вручну. Ну, як вручну забивати, я показувати не буду, я думаю, що кожен здогадається. Зараз перейдемо трошки на інший станок. Ось отак виглядає фальцосадочний станок. Спочатку ми прихвачуємо одну сторону, а потім уже проганяємо повністю всю трубу. І в даному випадку у нас фальц получиться міцний, труба не розійдеться. Також завдяки цій конструкції, яка виконана на цьому станку, ми одразу ж і накирняємо наш, нашу оцю, наш шовчик. Але, як ви бачите, труба трошечки такої овальної форми, тому ще раз ми прогонимо на вальцах її, для того, щоб придати їй вже більш округлу форму. Також дивіться, для того, щоб запобігти, щоб наші кінці не розходилися, ну, ми використовуємо в даному випадку це точкову зварку. Є методів, ну, безліч. Ви можете, наприклад, забити це керном, цю частину. І ось я прошу звернути увагу, що коли я казав на початку, для навіщо ми підрізаємо кінці. От у цьому місці у нас би зіткнулося чотири метали. А як так, ви бачите, що у нас всього-навсього два метали, ну і воно досить нормально тримається. Ми проварюємо ось за допомогою цього сварочного апарата Ми проварюємо кінці. Також це потрібно робити не тільки для того, щоб просто вони трималися до кучі. Інколи при транспортуванні новою поштою, то досить часто трапляються такі випадки, коли там, ну, труба підлягає якійсь деформації невеличкій і зразу рветься цей замок. Е, тепер для того, щоб наша труба остаточно отримала свою форму і отримала своє призначення, ми зробимо ще пару маніпуляцій. Ми накатаємо сюди упорне кільце і завузимо один край, щоб труба заходила в іншу. Підемо на зіговку. Дивіться, спочатку ми накатаємо одне упорне кільце з однієї сторони, воно буде дивитися в ту сторону. Воно у нас буде виконано всередину. Це для того, щоб у нас не провалилася труба. А з іншої сторони ми прокатаємо навпаки. Для цього ми просто переставимо місцями наші ролики на зіговочній машині. Як бачите, у нас зараз видавлене наше кільце назовні. Тепер залишилося просто завузити оцей край. Для завуження краю ми використовуємо наступну насадку. Ну, хтось на неї там кажуть гофрувальник, ми кажемо на неї трактор. Ну, кожен називає її по-різному, але суть у неї залишається при цьому одинакова.
Тепер, як ви бачите, ми з однієї сторони маємо завужений край, маємо упорне кільце і маємо ще отаке упорне кільце тільки з середини. Це, по-перше, нам дає трошечки жорсткішу конструкцію самої труби. Ну, в даному випадку от ми виконали трубу довжиною один метр, товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра. Це її можна використовувати як на буржуйку, на димохід, її можна буде використовувати також і на водостічну систему. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, розповсюджуйте наш контент, будемо далі продовжувати виготовляти ось такі речі разом.